Слово Боже для вас помолимось, Царя Небесне, Утішителя душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, тринадцята глава, з двадцять четвертого по тридцятий вірш. А ще одну притчу додав, подав він їм, промовляючи: Царство небесне подібне до чоловіка, що був посіяв добре зерно на своїм полі. Та коли люди спали, прийшов його ворог і посіяв кукіль поміж пшеницю, та й пішов. Коли виросло збіжжя і вигнало колосся, тоді й кукіль появився. Прийшли слуги господаря і кажуть до нього: Пане, хіба не добре зерно ти посіяв твоїм полі? Звідки ж узявся кукіль? Він відповів їм: Ворог чоловік зробив це. А слуги йому кажуть: Хочеш, ми підемо його виполимо? Ні, каже, що виполюючи кукіль, ви часом не повиривали разом з ним пшениці. Лишіть, нехай росте до жнив одне і друге разом. А під час жнив я женця скажу: зберіть перше кукіль та зв'яжіть його в снопи, щоб його спалити пшеницю, складіть у мою клуню. Сьогодні Євангелист Матей розповідає нам про кукіль, притчу про кукіль. Як Господь наш Ісус намагається роз'яснити для своїх учнів правду про Царство Небесне, але це зовсім нелегко. Бачимо, що перша наша притча є про чоловіка, його поле, ворога, добрі та погані паростки. Отже, чоловік посіяв зерно, а його ворог додав на поле насіння бур'яну. Можливо, тут маються на увазі якісь шкідливі рослини з родини злакове, як отот, наприклад, пирій. Їхні паростки, поки молоді, являють собою колоски, подібні до пшеничних, які важко від них відрізнити. Але пирій має дуже довге коріння, і якщо намагається його висмикнути з землі, то бур'ян тягне за собою і сусідні рослини. Тобто, викорінюючи бур'ян, маємо подвійну небезпеку: або переплутати і вирвати паросток пшениці, або якщо навіть і не помилимося в цьому, однак разом з пирієм можемо висмикнути і цілу купу пшеничних колосків. Саме тому господар поля приймає дуже мудре рішення залишити рости разом пшеницю і кукіль. Розрізнення між ними відбувається лише під час жнив. Чому, чому нас навчає сьогоднішня притча? В нашому житті добре, добро і зло часто перемішані, і нерідко їх не так вже і легко розпізнати відразу. Іноді нам так хочеться негайно знищити зло, встановити справедливість, покарати винних. Але правдива мудрість може полягати в тому, щоб не поспішати відкладати рішень, бо більш вдалого часу. Та далеко не завжди і швидкі рішення є найкращими. Терпеливість теж має свою цінність. Тому сьогоднішнє Євангеліє нас навчає, що ми могли розпізнавати між добро і зло, деколи людина хоче зробити добро, але виходить зло. Але ми мали добре серце, мали добрий намір. Господь побачить наше добре серце. Перед тим, як робити якісь рішення, робімо разом з Ісусом, разом з Христом. Запитуємо Його, як ми маємо правильно поступити. І Господь під час того рішення нам дасть мудрість, як ми маємо добре поступити, та як дав мудрість цьому чоловіку, який сказав не виривати кукіль. Господи, прошу Тебе про Твою благодать, щоб я мала мудрість добре розпізнавати та мала розумну терпеливість до своїх рішень. Ісусе, хочу приймати всі рішення сьогодні з Тобою. Амінь.